Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. Як ви звернули увагу, у мене один саджанець винограду ось такий має вигляд. А ось такий має бути. Ви теж можете зіштовхнутися з такою проблемою. Це є хлороз. А хлороз ми всі знають, що це нехватка заліза. Ну, не створюється хлорофіл в листочках, такий зелений пігмент, який надає листочкам такого характерного зеленого кольору. Хлорофіл взагалі забезпечує перетворення якби світла на енергію хімічних зв'язків. Ну, фотосинтез, іншими словами. Я вже виключив такий варіант, як азот, бо якщо подивитися по табличках, по малюночках, є в інтернеті різні, це якби показує, що це азот. Але я вже вносив азотне добриво. Тут ми бачимо азоту п'ятнадцять, фосфору сім і калію сім. І ще багато різних тут мікроелементів, гуматних кислот. І так, що ми будемо робити? Що ми можемо зробити в домашніх умовах? Це ми попробували внести азот. Це може бути <clears throat> через переохолодження, через перелив, недолив. Якщо ми висаджуємо у відкритий ґрунт наші саджанці винограду, ну то дуже часто в холодному ґрунті наші, наші маленькі молоді саджанці хлорозять. Ну тут у мене вони якби були в одних умовах разом з цим. Цей ось такий вигляд має, цей ось такий. Методом виключення ми можемо е, заміряти кислотність нашого ґрунту. Що нам покаже тестер? шість. Е, трошки кисловата наша почва. Можна бути сім, вісім, шість це трошки кисловато. Якщо ще взяти на такий прибор китайський, його погрешність, тут може бути і всі п'ять. Далі, що ми робимо, це вношу хелат заліза. Можна залізо внести залізний, залізний купорос з додаванням трошки лимонної кислоти. Як там точно подивіться в інтернеті дозіровочку. Я буду вносити отакий хелат заліза в хелатній формі, воно дуже бистренько впитається нашими листочками. І вже через день-два побачимо ми результат. Трошки піділью. Тут воно розводиться на, на, на вісім літрів води, для фруктових дерев на п'ять, для інших на вісім. Я розведу на один літр, відмірюю я навіть десяту частину. Трошки піділью під корінчик, а трошки попрацюю по листочку і подивимося наш результат. Я ще звернув увагу, що один мій авокадо теж трошки захлорозив.
Я думаю, що це хлороз. Так що ми його теж трошки польємо. Один в чудовому стані, а інший трошки захлорозив. Добавимо також заліза, подивимося на його реакцію на нього. І так, як я розвожу малу дозу. Для цього треба кухонна вага, пульверизатор наш, яким ми будемо обробляти листочок, сам любий препарат, який нам потрібно, прищепка і голочка. Як ні, то може бути ножик. Так, що нам потрібно для початку? Дивимося, як воно розводиться. тридцять мілілітрів для е, фруктових дерев на п'ять літрів, для всіх інших на вісім літрів. Нам на вісім літрів. Так, нехитрими математичним, математичним способом я вичислив, що на один літр води нам потрібно чотири грама шістсот двадцять п'ять міліграм. Е, нас пів літри води, бо мені більше не потрібно. Е, беремо, грубо навіть говоря, два і два грама нам потрібно. Беремо, а, можемо звичайною вагою, але можемо ще ложкою міркою. Це теж такий спосіб. Просто сюди нам два і два грама накапати. Так, все обнулилося, збилося. Сюди два грама накапати. Але не всіх є така ложка, але є кухонні ваги, я думаю, у всіх. Ми включаємо їх. Якщо цей, то таруємо. Важимо тридцять сім грам. У мене вже є тридцять сім, ділимо на вісім. І так, нам треба два грама. В верхньому куточку роблю дзюрочку і нашу бутилочку з водою потрошки забрали. Важимо, як бачимо, тридцять шість. Ще грам вл'єм. Важимо тридцять п'ять. Окей. Все, ми влили два грами. Далі. Максимально випускаємо повітря. Я його не збираюся на роки тримати, але коли ми висадимо наші молоді саджанці винограду, вони майже в сімдесят вісімдесят відсотків захлорозять. Далі закриваємо плотно і щіпляємо прищепочкою. Все, він в такому вигляді, навіть якщо нажметься, він не витече.
Закриваємо. Ось є в наш розчин. Обробляємо його по листочкові, небагато. І трошки оброблю під корінчик дам. Буквально чотири-п'ять ложечок. Може, трошки більше навіть. Ну і все, будемо дивитися результат. Заодно зараз піду ще авокадо своє оброблю. Все. Е, може скажете хтось, е, що треба місце поміняти, на сонце виставити чи в тінь забрати. Я вже пробував, він вже мене прокучував по всіх місцях, е, кругом був. Так що дивимося результат через два дні. І так, пройшло п'ять днів після того, як ми його обробили залізом. Ось такий він вже вигляд зелений має. Як ми бачимо, з'явився хлорофіл. Наш пігмент зелений вже зафарбував хлоропласти нашого листочка. І вже нові листочки, вже почалась вегетація, нові листочки вже ростуть зелені, гарні, без всяких проблем. Так що ось так. Користуйтеся таким методом. Дякую вам за перегляд. До побачення, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.